Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Зараз підемо в такий дорожчий супермаркет Carrefour, бо то мені по дорозі до поїзда. Дуже дякую за вподобайки і всім, хто підписався, навіть просто що подивились мене. А що я хочу купити? Я хочу ще сьогодні на вечерю купити в районі 20 злотих. Але головне, рис в мене вже є і рибка є. І приготуємо разом вечерю. Дивіться, яке класно. Красота! Зустрінемось в магазині. І тут в мене телефон на зарядці, як завжди. Ще дивіться, що я собі нині витворила тільки що. Бачите, впало мені щастя моє. Зустрінемось. Бачите, я знімаю лімузин. На багато. Дивіться, красота. Я дуже люблю Варшаву і Польщу. Нам сюди. Чух-чух, чух-чух. Нам туди бігти. Ось така фігня. О, то класно на літо, напевно. Як на золото. Ой, ні, тут ще, бачите, за 100 злотих крупа. За 100 гривень, точніше. Каша гречана. 50 гривень пів кілограма. А я 400 грам. Там переоцінка. Знаєте, якась щось мені дороговато. Того ці. О, я собі кості візьму. То класно. Зуба 53. То беру. Ну, дивіться, як 5,49.
Так, переоцінка нам не світить. Дивіться, майонез то 3,6. А то більше, я думала, що така сама упаковка. То вже 6. Тут рибка. То класна ціна. Трохи пустовато. Не знаю, що нині тут в них за свято, але якийсь день лімузинів. Рідко їх бачу. Всі чемно фотографуються, може, то мені побігти. Ярослав, вибачай, але я вже, напевно, другий поїзд профітькаю. І чого я сюди перлась? Всім привіт, я вже вдома. То є наш чек з Карфуру. І то, що ми купили. Вечеря нам обійдеться з десертом разом 25 злотих. І всім привіт! Дуже дякую, хто підпишеться. Дуже-дуже. Ну і хто подивиться, теж дуже дякую. Я купила 4 кайзерки, одну з'їла по дорозі, по 33 гроші за штуку. Злотий з копійками. 3,69 такий набір морожонки горошок з морквою. То зараз на вечерю буду готувати. Тут ще була акція, такі вафлі, то класні, я люблю такі. Велика пачка 300 грам, то на десерт 5,29. 3,69 непогана ціна за вершки. То нам до рибки. Злотий 69, напевно, так. Ні, злотий 79 маємо трохи шпінату. То теж нам до рибки 200 грам маємо. Ой, як то тяжко витягувати. Маємо ще такий, бачите, ай, падає все. Сирочок дитячий за 97 грош. І це моя Вікуся з'їла за 2 з копійками. Вечері у нас буде рибка, мінтай. Тут була переоцінка, ми колись давно-давно вже купили, вже в камері трошки полежало. То сьогодні роблю разом зі шпінатом і вершковим соусом. На задньому фонті то моя маська знову залізла в якусь коробку, в пакет.
І то буде так смачно, то замість салату буде у нас це. І ще приготую рис. А рис у нас не є дорогий, тому що він у нас колись була акція 99 грош за кілограм. Так що така в нас класна вечеря буде. Зараз все поставимо варити. Рис вже вариться. Це жаримо. Готуємо вечерю нашу смачну. І дивіться, яка краса. То шпінат самий дешевий, який є, заморожений. І вершки. І до вершків ще додала трохи води. Щоб не було дуже видно, яка брудна плитка, і щоб все влазило. І зараз нашу рибку з юшкою. Ну, який там сік вийшов, то нічого страшного. Давай так падай акуратно. Молодець. І зараз ще так хвилин 15-20 потушиться. Навіть можна менше, бо риба скоро готується. І буде така класна, бачите, тут, а як гаряче, буде смакота. Як майже в ресторані, класно і не дуже дорого. У мене було десь, може, 400 грам нецілих риби, а в мене буде ціла пательня такої заправки рибної, рис. Круто буде, дуже круто буде. Ну і ще дивіться, яка крута вечеря в нас вийшла. Майже здорове харчування. Бачите, рибка, рис. Тут і до горошку і моркви я дала масло просто. Тут маємо три порції, навіть, скажу чесно, чотири порції, бо ще лишилося багато. Ну, як багато, ще одна четверта така добра порція залишилася. У нас на це би пішло 20 злотих, ну, 100 ще 5, як десерт, тут багато. До чаю саме то. Все для схуднення. А то дурниці все. Так що 25 злотих на вечерю. І якщо так, то саме суто таке питання. Така вечеря буде 20 злотих коштувати, значить, одна порція буде коштувати 5 злотих. 5 злотих — це дуже дешево. Бачите, в мене ще тут залишилась рибка, горошок. Така порція хороша рису. Так що у нас разом з десертом все на все 25 злотих на сім'ю. Це ж круто, класно. Всім дуже дякую, хто був зі мною до кінця. І зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!